Вашим завданням на сьогодні є пропрацювати ці два блоки. Якщо їх у вас немає, мої вам вітання, ви молодець. Якщо є, зрозуміти, наприклад, ви вже довгий час боїтеся попросити про підвищення. Ви довгий час боїтеся, ви от вдома дивитеся за дітьми, а чоловік вам не дає гроші, попросити у нього ці гроші. От подумайте, в чому проявляється конкретно ваша сором'язливість, і зробіть сьогодні першу дію для того, щоб подолати цю сором'язливість, для того, щоб перестати бути сором'язливою людиною. Попросити про підвищення, попросити у чоловіка гроші, попросити друзів. Наприклад, от у вас ви в'яжете шарфи, або робите ляльки, або шиєте сукні. Попросити подруг, друзів своїх, сказати: я хочу на замовлення тобі зробити сукню, я хочу на замовлення тобі зв'язати шарф, але це буде от така ціна. Давай, домовилися? І все, зробіть цей перший крок, візьміть гроші за свою роботу. Зрозуміли? Це перше. Другий блок – це позбуваємося формули «хороша людина працює безкоштовно», «хороша людина набере гроші», все. Ні, ні і ні такій формулі у нашому житті. Вам важливо зрозуміти, скільки коштує ваш час, скільки ви хочете брати за годину вашого життя. Тому що цю годину ви можете витратити на свою сім'ю, на свого коханого чоловіка, на батьків, на себе, розумієте? І ви маєте розуміти, скільки ви готові витрачати, да, от часу, за які гроші. Розумієте? От, наприклад, у мене консультація коштує 3000 гривень, так? Я розумію, що цю консультацію я готую там 1,5 години, мені треба ще підготуватися до неї, тобто ну, там хай 2 години, 2,5 години мого часу йде на цю консультацію. Плюс енергія і ті знання, які я вкладаю, що після цієї консультації більше не треба ніяких консультацій. От якщо ви будете все робити те, що я вам кажу в консультації, от, ну, ваше життя не може не змінитися на краще. От правда, от, ну не може, розумієте? Тому от моя сума отака, да? Комусь вона підходить, комусь вона не підходить. Але я розумію, що це той прайс, за який я працюю. Інакше мені краще витратити цей час там на навчання, на сім'ю, на чоловіка і на все інше. Розумієте? Тобто ви маєте сьогодні теж зрозуміти цінність свого часу. Оце такі, з одного боку прості, а з іншого боку не дуже прості завдання, але ви сьогодні їх маєте виконати.